Осама Суші – одна з найпопулярніших служб доставки в Україні. Величезний вибір суші та ролів, авторські грилі роли, круті сети на будь-яку компанію та чудові акційні пропозиції. Знижка 5% на самовивіз та 10% Осама Суші.
Сонячна зима.
Трускавець, Курса 9Б, 093 252 79 11. Осама Com.ua. Акція діє до 31 грудня 2024 року.
Мабуть, праворуч підемо так по сонцю. Вам краще видно буде. А й мені сонце не буде в очі світити. Бачите, напис парк з'явився. Кілька років. Ще якийсь напис з'явиться, кілька років і добудують. <laughs> Тому ті, хто пише, що ніколи не добудують, вони не праві. Колись та й добудують. Цей об'єкт з тих, які ще добудують. Кілька слів про погоду. Найближчим часом в Трускавці не очікується снігу і морозів. Та, можуть бути дощі, можуть бути хмари, але погода в основному буде тепла. Особливо, якщо зважати, що це зима і початок березня. Як для цієї пори року, то погода дуже і дуже тепла буде. Вже згадували кілька років тому такий час сніги були, морози. Зараз погода зовсім інакша. А, і вже більше людей з'являється, в тому числі на лавочках відпочивають. Тобто, <laughs> як тільки тепліє, людей стає більше.
Гарні хмарки.
Чарівний комплекс відпочинку для всієї сім'ї. Там ви зможете здійснити спуски у тюбінг-парку, покружляти на ковзанці, покататись по На території працює ресторан
Музей праворуч. Колишня поліклініка і сцена ліворуч. А прямо церква Миколая.
Працюємо щодня з 10 до 22:00. Деталі за номером 068 117 38.
Піднімаємося поки що в напрямку до вулиці Стебницької.
Где, в Америке?
Солохина кухня ліворуч. Та одне з бюджетних кафе. Як хто не чув, не дивився, передивіться, у нас є розповідь про бюджетні кафе, про небюджетні кафе, про найкращі ресторани, <laughs> про не такі хороші, або просто де смачна піца.
Тобто всі, хто любить поїсти, варто знайти в нас інформацію, де ми розповідаємо на тему їдження в Трускавці. У нас є такі огляди і на тему їжі, і на тему, де краще зупинитися. Фактично ми вже настільки все обговорили, що я навіть не знаю, що ми нове можемо обговорювати. Хіба можемо наново <laughs> одне і те саме. Ну, звичайно, щось міняється. Звичайно, щось міняється. То завжди є нові теми для розмов. Але на загал навіть в такому курортному місті, як Трускавець, важко знайти якісь нові теми для розмови. Зважаючи на те, що місто не дуже велике. Слава Богу, що це невелике місто. От, наприклад, в Трускавці проживало мільйон людей. Уявіть собі таке на хвилину. Навряд чи він би був таким улюбленим всім курортом, правда? <laughs> Було би все зовсім зовсім інакше. А так, це невелике затишне містечко. А, звідси теж видно, як хмара насувається на місто. А й церква. Церква Миколая дуже гарно виглядає. Ми тим часом вийшли на вулицю Гоголя. А йдемо в напрямку до готелю PH. Правіше готель Раймунд. Новий житловий будинок там. У нас було недавно відео з цього райончика. Головна дорога повертає направо. Ну що ж, повернемо направо і ми.